Всім привіт, хто на моєму каналі. Я мама дитини з особливостями розвитку нервової системи, з розладом аутичного спектру. Ой, там можна дуже багато перераховувати диспраксією, з РДУГом, ну, набором порушень розвитку нервової системи. Або, сказати так, з набором проявів порушень цих, так? На цьому каналі ви побачите, якщо будете дивитись спочатку моє відео, то ви побачите, побачите шлях мами, яка зовсім не знала, що таке аутизм, якісь особливості розвитку дитини. Десь чула в фільмах далеко, це мене ніколи не зачепить, не коснеться. От від такої мами до корекційного педагога. Не просто до корекційного педагога, зараз буду себе нахвалювати, а до мами, яка все це відчуває на собі, до людини, яка цікавиться і вивчає не тільки корекцію спектру аутизму, але й роботу нервової системи, психіки, генетичних різних порушень і як з цим, з цим впоратися. Тому можете побачити, як я міркувала ще тоді, коли була мамою, і як я проходила цей шлях, як я навчалася. Тому подивіться і порівняйте відео, вони різні. Коли я тоді міркувала і коли я вже почала навчатися. У мене все підписано, все написано, що ось це відео про навчання, тут я навчаюсь, там я вже даю якісь поради, розказую наш досвід. Там про М Р С в мене є відео, це тоді, коли я ще тільки все пізнавала. Зараз я можу зняти там відео про М Р С вже більш дивлячись з точки зору науки. Що воно дає, що надає, де заплутує, де конкретно відповідає на питання. Тому дивіться наші відео, Сашуля прийшов. Це ось такий вступ, щоб ви не заплутались на каналі і розуміли, де мама дитини з особливостями, яка навчалась на конструктора і не вивчала роботу мозку, і де вже корекційний педагог, де вже я як корекційний педагог. Всім гарного перегляду і робіть правильні логічні висновки. Пока-пока!